Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео ми не будемо розбирати окремих персонажів, натомість ми розглянемо конкретні пачки та їх геймплей, а якщо конкретніше, то це буде добірка пачок, котрі складаються суціло із чотирьохзіркових персонажів, що може бути корисним для новачків або ж просто цікавим експериментом для досвідчених гравців. Крім того, доволі скоро буде свято ліхтарів, і ви зможете отримати у нагороду одного персонажа з Ліюе на вибір. Тож, якщо вам не вистачатиме героїв для побудови пачки, ймовірно, ви зможете це виправити. Крім того, варто зазначити, що це не топ, і команди будуть розташовані у довільному порядку. Проте перед початком цього відео я б хотів звернутися до вас із певними новинами та проханням. Можливо, пам'ятаєте, як я казав, що планую запустити другий канал. Так ось, його дизайн вже у процесі, тож доволі скоро я розпочну роботу над першими відео. А поки що я планую розпочати трансляції на Twitch. І так вже співпало, що перша трансляція планується вже сьогодні ввечері. На стрімі планую проходити Nier Automata, адже одне з перших відео буде саме в цій грі та її порівнянням із аніме-адаптацією. Проте, звичайно, будуть і інші ігри, та й перше відео на каналі вийде на іншу тематику. Про все це згодом, а поки що сердечно прошу вас підписатись на Twitch за посиланням в описі, якщо вам цікава ця тема, адже з вашою підтримкою розпочинати діяльність на новій платформі буде набагато легше, і не хвилюйтеся, негативного впливу на контент по Геншину від цього не буде. Навпаки, зараз планується ще більше контенту і, сподіваюсь, буде більше гумору, адже додаткова діяльність допоможе збільшити натхнення та кількість ідей. Крім того, сьогоднішнє відео це лише перша частина, і якщо вам сподобається подібний формат, то буде як мінімум ще одне відео про чотиризіркові пачки. Тож якщо тобі цікава ця тема, дай знати вподобайкою та коментарем, а ми повертаємось до теми відео. Отож, розпочнімо. І для початку я б хотів розглянути один із своїх улюблених типів пачок, а саме команди через драйвера. Цю тему я доволі детально пояснював відео на Хейдзо, тож рекомендую його до перегляду. Проте Хейзо не єдиний персонаж, котрий може бути основою таких пачок, адже спочатку вони будувались на основі Цукрози. Та й навіть більше, Цукроза буде кращим драйвером, адже її здібності більше розраховані на геймплей драйвових команд. Проте у захист Хейдзо може сказати, що через свою елементальну здібність він матиме більшу власну шкоду. Тож з обома персонажами ці пачки будуть дуже сильними, а обирайте між ними в залежності від ваших уподобань та наявних сузір'їв. Ну а зараз перейдемо до побудови пачки. Як вже було сказано, для основи команди нам потрібен Хейзо або Цукроза. А далі у нас є два варіанти побудови такої команди. По-перше, це звичайна націоналка, тобто Сінцю, Сянлін та Беннет. А ось другий варіант складається з електроперсонажів. Тут ми так само беремо Сінцю та анемо персонажа, а на останній позиції беремо Фішель та Бейдоу. Мінусом для новачків у цих пачках буде відсутність стандартних персонажів, проте для досвідчених гравців це навпаки плюс, адже зібрати конст на стандартних чотирьохзіркових персонажів ну дуже важко. Але в цілому, як результат, ці пачки будуть дуже сильними і спокійно зможуть закривати вам контент. Як ви вже могли зрозуміти, геймплей таких пачок спирається на вибухи стихій та здібності, що працюють від завдавання шкоди або автоатак інших героїв. Таким чином виходить дуже проста ротація, адже ми по черзі протискаємо вибухи стихій та елементальні здібності персонажа, і після чого завдаємо шкоди автоатаками анемо персонажа. Таким чином завдаючи шкоди через роздмухування та провокуючи атаки від здібностей інших персонажів. Єдине, що варто зазначити, так це те, що ульту Сянлін треба використовувати після ульти Беннета, і звичайно робити це треба у зоні дії кола. Крім того, не забувайте про здібності Хейдзо та Цукрози, проте навички Хейдзо ви можете використовувати у довільний час, а ось Цукрозі важливо використати свої здібності одразу після повної ротації інших персонажів, адже так ви забафаєте майстерність стихій та стягнете ворогів в одну точку. Щодо збірки, то більшість персонажів збирається у власну шкоду, не забуваючи про достатню кількість відновлення енергії.
Наприклад, для Сінцю треба видати церемоніальний меч, адже він є єдиним гідроперсонажем. Крім того, драйвера треба спорядити сетом смарагдової тіні для зниження резисту та збільшення шкоди від роздмухування. З цієї ж причини головним статом для драйвера буде майстерність стихій, проте в теорії, якщо ваш Хейдзо зібраний у крити, ви можете спорядити його новим сетом літопису пустельного замку. І в цілому цього має бути достатньо для розуміння цієї пачки. Якщо вона вас зацікавила, можете дізнатись більше про неї з гайду на Хейзо. А ось гайду на Цукрозу у мене поки що немає, але впевнений, що з часом і такий з'явиться на каналі, а поки що розглянемо наступну пачку. Складається вона з таких персонажів, як Кея, Сянлін, Беннет та Розарія. А грає така команда через реакцію зворотного танення, і в теорії її буде легше зібрати, адже тут є стандартні персонажі. На перший погляд ця пачка працює дуже просто, але все-таки пропоную розглянути її детальніше, адже у неї є цікаві моменти. Наприклад, ульта Сянки та Розарії не має перезарядки накладання статусу, а отже кожний раз завдаючи шкоди, вони провокуватимуть реакції, на цьому і базується сила цієї команди. Тож для початку розглянемо ротацію і, звичайно ж, ми її розпочинаємо із ульти Беннета, а далі використовуємо ульту Сянки та запускаємо гобу. Після чого протискаємо елементальну здібність та ульту Розарії, використовуємо навички Кеї і повертаємось до Беннета, щоб протиснути його елементальну здібність. Те ж саме робимо з Розарією та Кеєю. Таким чином ми забезпечимо максимальну шкоду, ефективну дію бафів, а також відновлення енергії. А ось якщо вам не вистачає відновлення енергії, то використовуйте персонажів в тому ж порядку, проте застосовуючи лише їх елементальні здібності, а також пропускайте Сянлін, якщо її навички перезаряджаються. Щодо збірки, то Розарії варто назбирати якомога більше крит-шансу та майстерності стихій, а отже обираємо максимально корисний сет або мішанку, котру знайдете на ці стати. Але бажано мати фулсет позолочених мрій або, наприклад, лавоходця. Другий варіант буде корисним саме у цій пачці, проте його важко назбирати, тож це точно порада не для новачків. Новачкам краще взяти два шматки церемонії та два шматки загубленого у хуртовині. І звичайно не забувайте про відновлення енергії та майстерність стихії в допстатах. У якості зброї вам згодяться критові палиці або ж вбивця драконів, котрий дасть купу майстерності стихій та збільшить шкоду проти супротивників під дією піроелементу. В свою чергу Беннет збирав у повний сет церемоній заради бафів або взагалі у сет інструктора, котрий буде корисний і легкий у здобутті навіть для новачків, і забезпечить команду приємними бафами до майстерності стихій, проте в цілому можна збирати його і у власний демедж через сет відьми. Сянлін збирайте у власний демедж, не спираючись на майстерність стихій, адже вона за правильної ротації не закриватиме реакції, а отже й майстерність стихій для неї буде марною. Крім того, заради вирішення питання відновлення енергії можете взяти на неї спис Фавонія. Наостанок для Каї так само беремо Фавоній або Лев'ячий рик у якості зброї, в залежності від того, на що берете фокус, на шкоду чи відновлення енергії. У артефактах беремо два плюс два мішанку із хуртовини та церемонії, або будь-який інший сет з корисним бонусом і найкращими допстатами. І в цілому це все, що можна сказати за цю команду, окрім того, що альтернативною версією Каї може бути Чунь Юнь. І до речі, це не єдина пачка з цим персонажем, адже його ще можна зібрати через Сінцю, Сянку та Беннета. Відмінність невелика, але працює пачка зовсім інакше. Як саме я описував трохи вище, адже хоч ми і змінили основу, це все ще залишається націоналкою. Тож Чунь Юню ми збираємо у свій демедж, і разом із Сянкою вони задаватимуть купу шкоди. Для цього можете видати Чунь Юню два плюс два сет із найкращими статами. Заради прикладів гри за Чунь Юню я залишу відео з відповідними командами в описі. Ну а зараз ми розглянемо наступну команду, і незважаючи на те, що минулі пачки будуть доволі сильними, вони мають один мінус, адже згадані у них персонажі нерідко потрібні у якості саппортів або саб Д П С до п'ятизіркових персонажів, тож було б доречно розглянути й інші варіанти, котрі буде складніше зібрати на самому початку, але при цьому вони дозволять вам залишити сильних саппортів для ваших п'ятизіркових персонажів. Отож, першою такою командою буде геопачка. Звичайно, її можна зібрати за участі Іто, а також додавати до них Діда або Альбедо, проте це зовсім не обов'язково. Адже на роль дамагера можна обрати Ноель, вона, звичайно, доволі сильно залежить від сузір'їв, але це не означає, що її зовсім не можна використовувати без шостої консти, хоч це й буде не так ефективно. Крім того, дамагером може бути і Нінгуан, але вона краще грає у інших пачках, проте якщо брати її через геоелемент, то вона може бути другим персонажем на додачу до Ноель заради швидкої шкоди від своєї ульти та невеликих бафів від її елементальної здібності, або ж в цілому ви все ще можете взяти її у якості головного дамагера до моногеопачки. Крім того, найкращим вибором до геокоманди, звичайно ж, будуть геомандрівник та Горо, і найскладніше тут буде саме отримання Горо, адже Ноель ви можете отримати з банера новачка, не кажучи вже про мандрівника. Але в цілому Горо є найкращим саппортом для геопачок, проте до нього бажано брати мінімум двох геоперсонажів, тобто якщо взяли лише Горо та Ноель, це буде не так ефективно. І на останню позицію ви можете взяти будь-якого персонажа, наприклад, щитовика або бафера по типу Беннета, або ж просто взяти четвертого геоперсонажа. А ось якщо ж вам не пощастило і наразі у вас є лише мандрівник та Ноель, ви можете взяти до них ще двох персонажів, котрі ефективно працюватимуть один з одним, наприклад, Сянлін та Беннета, або ж Фішель та Бейдоу, в залежності від того, хто з них потрібен вам для другої пачки. Отож, незважаючи на те, що я не дуже люблю геокоманди, адже це такий собі закритий клуб не для всіх, я б все-таки радив вам спробувати подібний геймплей, особливо якщо вам подобаються геоперсонажі. І наостанок розглянемо дендропачку, і в цілому її буде доволі легко зібрати та прокачати, адже вона включає у себе мандрівницю та колеї, а їх можна було отримати безкоштовно, особливо мандрівницю. А на останній позиції нам знадобляться Кукі та Барбара, і я думаю, вже зрозуміли, що ця пачка грає через реакцію гіперцвітіння, тож до неї обов'язково беріть сет інструктора. Кукі, скоріш за все, краще спорядити у сет позолочених мрій, адже фармити новачка в новий сет на закриття дендрореакції я б не радив. А в цілому вам головне обрати шматки з найкращими показниками майстерності стихій, все інше для Кукі не важливе. Адже хілу від Кукі та Барбари вам точно вистачить, а зважати на їх власну шкоду тут немає потреби, оскільки за вас усе робитимуть зернятка. Насправді за кожного персонажа та ротацію можна дуже довго розповідати, але я не бачу в цьому особливої потреби, адже на кожного персонажа, окрім Барбари, є гайд на каналі. А яка ж тоді роль у Барбари у цій пачці? Усе насправді дуже просто, протискаємо здібності інших персонажів і починаємо завдавати атак Барбарою для створення зерняток, котрі потім під дією елементальної здібності Кукі перетворюються на гіперкавуни і завдають шкоди в залежності від майстерності стихій Кукі. Крім того, для стабільного дендростатусу бажано ставити відразу ульту Колеї та мандрівниці, тож потурбуйтесь про їх відновлення енергії, а коли навички перезаряджатимуться, використовуйте повторно елементальні здібності, адже вони теж накладатимуть статус, хоч і небагато. І на додачу до цього я б радив видати одному з дендроперсонажів дендросет, адже вони завдаватимуть в цілому немалої шкоди. Що ж, і наразі це усі пачки, котрими я б хотів з вами поділитись у сьогоднішньому відео, але звичайно ж це не останнє відео на подібну тему, адже, по-перше, я не розповів про купу пачок, наприклад, про Рейзора, а також я хотів би почитати ваші пачки та пропозиції, тож діліться ними у коментарях, і найкращі та найцікавіші ідеї цілком можуть стати базою для наступного відео.
Ну а сьогоднішній огляд команд на цьому закінчується. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте про посилання на Twitch. Усім дякую за перегляд, ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!